Василь Сухомлинський "Чому заплакав Петрик?" Мама залишила Петрика вдома, а сама пішла до крамниці по хліб. Петрик сидів біля відчиненого вікна. На вікні стояла кришталева ваза. На дворі було тепло, сяяло сонце, співали пташки. Великий барвистий метелик сів на кришталеву вазу. Петрикові захотілося упіймати метелика. Він зіп'явся на вікно, простяг руку, ненароком штовхнув вазу. Кришталева ваза впала й розбилася. Що ж тепер буде? Що скаже мама? Засумував хлопчик. Він позбирав скалки, відніс на город, закопав маленькою лопаткою у землю. Сів біля вікна Петрик і жде маму. Ледве мама відчинила двері, Петрик підбіг до неї й каже: «Мамо, то не я розбив кришталеву вазу, не я скалки відніс на город і закопав маленькою лопаткою». В очах матері Петрик відчув тривогу. «Хто ж розбив вазу?» – запитала мама. «Метелик», – тихо відповів Петрик. Мама усміхнулась. Що метелик розбив вазу, це зрозуміло, сказала вона. Але як він ті скалки відніс на город і як закопав їх, дивно. Петрик теж здивувався. Настільки здивувався, що аж заплакав. Як звати хлопчика в оповіданні? Куди пішла мама Петрика? Яка погода була на дворі? Якою була мамина ваза? Що сталося з вазою? Про що ж оповідання? Яка головна думка? Правильно, головна думка оповідання – те, як Петрик розбив вазу і побоявся розповісти мамі правду. А ще головну думку оповідання відображає прислів'я «Брехня людину не прикрашає». Чому, на твою думку, заплакав Петрик?
Петрик заплакав тому, що йому стало соромно за свою брехню. То які ж погані вчинки зробив Петрик в оповіданні? Правильно, розбив вазу, сказав мамі неправду, звернув свою провину на метелика. Як ви гадаєте, чи планував Петрик розбивати вазу? Як же так трапилось, що ваза розбилася? Правильно, це сталося випадково, ненароком, він захопився метеликом. Дуже багато неправильних вчинків ми робимо мимоволі через те, що не думаємо наперед, що ж буде далі. Чи траплялися з вами випадки, коли ви щось робили, не плануючи цього? Що з того виходило? Чи легко говорити правду про свої погані вчинки? Як думаєте, чому Петрик не сказав мамі правду? Правильно, він не насмілився, він побоявся, відчував свою провину. От бачите, через свій страх Петрик зробив аж три негарні вчинки. Він не тільки розбив вазу, а й сказав мамі неправду, звернув свою провину на метелика. Які дії Петрика були випадковими, а які спланованими? Правильно, випадковим сталося те, що Петрик розбив ненароком вазу. А спланованими вчинки були ті, що він збрехав мамі та ще й звернув провину на метелика. Як можна сказати про Петрика? Він хороший чи поганий хлопчик? Коли людині соромно, коли вона відчуває свою провину, це означає, що у неї є совість. Яку пораду ми дамо Петрику, щоб вберегти його від непередбачуваних вчинків? Правильно, вчитися визнавати свої помилки, бути відповідальними за свої слова і дії, вміти просити вибачення, думати перед тим, як щось зробити, бути сміливим і чесним. Сподіваюся, друзі, ви також будете відповідальними, чесними і будете визнавати свої помилки.